Юлія Байло, Марія Кондратюк, ну раптом приїхали. Так, ну тоді у нас точно є в залі 18%. Це Катерина Іць. Вітаємо. Так, Людмила Паденко, Олег Довгалюк.
Вітаю, вітаю від щирого серця. Вот вам Артем подарит диплом. І давайте сфотку зробимо там.
Так, зараз робимо фотографію. Хочу включити музику. Де ж мій клікер?
Оплески, друзі, оплески.
Дякую.
18%, друзі, два кроки до директора. Тобто ця дівчина майже директор, майже. Трохи, трохи залишилось, майже директор. Може, два слова хоча б скажеш, мені кажется, буде дуже цікаво всім послухати.
Усім привіт! Хочу сказати в першу чергу, вірте у себе, вірте в свої можливості, адже я прийшла у фармасі, нічого майже не вміла, і я починала з нуля. Зараз маю свою команду дівчат. Ми зараз більше працюємо на продажах, ми так починали. І зараз ми додаємо рекрутинг. Тому, дівчата, не бійтесь рекрутувати і пропонуйте також реєстрацію своїм клієнтам. Клієнти дуже також гарно включаються в роботу спочатку, а потім стають вашими партнерами і дуже закривають відсотки. Я хочу вам подякувати за те, що ви у нас є. Я вас дуже всіх люблю.
Дякую вам.
І я дуже рада, що сьогодні попала до вас.
Дівчатка з твоєї команди є, так?
Ні, тут немає. У мене більш Вінницька область і Харків.
Да.
Хочу сказати, Катюша, я тебе дуже-дуже вітаю. І в нас є така гарна традиція, того що насправді ми тебе вітаємо практично кожну презентацію, правда? З новим дипломом. Це вау. Умничка. Так, ну що, наші нагородження на сьогодні це все. Для вас, я думаю, варто зробити тут, знаєте, правильний висновок. Є куди рости і розвиватись. І компанія «Фармасі», сьогодні Ельміра вам говорила, вона ж турецька, а Туреччина що у нас асоціюється? З щедрістю. І ось цих 27 автомобілів. Давайте подивимося, які у нас були переможці автопрограми, тому що у нас з'явився в нашому регіоні ще один. У нас Марія Щепановська, вже бачите, місто Тернопіль, жила вона в селі Домаморич, переїхала в Тернопіль. До речі, Віки вже теж можна міняти на Тернопіль з Дорогичівки. Тобто дівчата здійснюють свої мрії, вони забирають автобонуси і разом з тим, що Марія, що Віка, вони купили вже квартири в місті Тернопіль. Людмила Козачук теж стала переможцем В цьому році автопрограми, вона закрила автопрограму за 2 роки і вже отримала свій такий крутий чек майже на 650 тисяч гривень, уявіть. Уявляєте, ось ви в руках з таким чеком. Вона буде купувати, теж казала, автомобіль, докладати гроші, вона хоче там якийсь купити собі ще крутіший автомобіль. Ось такі наші переможці. Це я взяла тільки наших дівчат просто з регіону, яких ви знаєте, з якими ви зустрічалися десь на зустрічах. Це все реально. Згадую історію, коли розказувала Людмила, що вона, коли я їй телефонувала, я кажу, пиши заяву, тому що ти ж закрила статус, пиши заяву на автобонус. Вона каже, Ніна, ти що, яка заява на автобонус? Ні-ні-ні, я кажу, пиши. Людина написала заяву, дивіться, і зробила той автомобіль. Тому це все реально, аби ви ставили собі бажання. А є в залі ті, хто має водійське посвідчення? Є. А є ті, хто водить автомобіль. Не тільки має, але й водить автомобіль. Так. А хто хотів би мати автомобіль і водити автомобіль? Є такі? А хто хотів би отримати автомобіль з салону, з бантом від компанії «Фа»? Я ще не договорила, Катя вже руку тримає від компанії «Фармасі». Хтось піднімає дві. Супер. І ви знаєте, це не просто мрія. От ви собі це загадайте, і для цього ми з вами можемо прописати дії. Тому що колись цю машину забрати, як не зараз. Нащо чекати ще 10, 50 чи 80 років? Якщо це можна забрати за 2 роки, вони пролетять дуже швидко, насправді.